Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Так, знаходимось в Бялій Подлясці. Так, зараз, бо щось телефон криво стоїть. Може, ось так. Ось. Так, якісь машинки поприїжджали трошечки, ось ця електрика. Так, може когось щось зацікавить. Тут щось таке цікаве пописано тринадцять сімнадцять. Що це таке за шкода? Треба подивитись, може це наша. Але щось воно дуже пописано. На ледах. А що там є? Механіка. Так, ще тут є шкода. Це не наша. Зараз буду показувати, які автомобілі поприїжджали. <clears throat> До, до речі, друзі, гляньте, яка класна, класний Seat Arona. Такий досить, досить цікавий, чорний дах, але на механіці. Така досить, досить цікава автівка. Зараз виключу в нашому драконі світло і будемо показувати. Так, водії, водії вже на кордоні, забрали сьогодні шість автомобілів. А я приїхав подивитися, що в нас є. Так, вже бачу нашого суперба. Так, ось така лялечка. Це один і шість на автоматі. <coughs> Так. Без ледів. Так, і це вісімнадцятий або, можливо, навіть і дев'ятнадцятий рік. Зараз перейду, покажу. сто сорок, сто вісімнадцять, сто двадцять два, сто двадцять. Так, комплект куліс є. двісті сорок, двісті вісімдесят, триста вісімнадцять фарбоване, це теж фарбоване. сто двадцять дев'ять, сто двадцять сім.
Два елемента фарбованих, але один і шість на автоматі. Досить гарна машина. Так, автівка клієнта, можливо, він мене бачить. Так, зразу перейду, покажу. Так, цей автомобіль до кінця тижня буде вже в Україні. Можете не хвилюватися. Це один і шість на автоматі. <clears throat> Так, наступне. Наступний. Так. Приїхав сценік наш, ось цей. Він такий трошечки до роботи, але на автоматі. В принципі, досить і досить цікаво. Так. Гольф. Гольф. Тут є їх два. Напевно, що це один, який є, є наш. Оце наш є. Так, зараз покажу зразу. Перейду. Так. дев'яносто дев'ять сорок сім. Хто дивиться, сто п'ятдесят два, сто шістдесят один, сто п'ятнадцять, сто чотирнадцять, сто тринадцять, сто двадцять три, сто п'ятдесят три, сто шість, сто тридцять, сто двадцять п'ять, сто двадцять один. Так, ось така лялечка. Досить гарний гольф. І тут є ще один електричний. Не знаю, можливо, це теж мій. шістдесят вісім вісімнадцять. Ну, не, напевно, що це не мій. Так, є електрика, є кодіаки. Е, так, є електричні, ліфи. Ось дві штуки. Так. Сеат це не наш. Тігуан теж не наш. В принципі, щось дуже і дуже слабо їдуть машини, якщо чесно. Треба дуже довго чекати. І, ну, правда, сьогодні шість забрали. Ну, то вже. Я думав, що тут більше. Так, ще є ось цей Кодіак дуже гарний. Так, він, до речі, в продажі. Кого цікавить, можете написати. На автоматі, на лед щиткове. Дуже класна машина. На око видно, що не крашений. І повний привід. І повний привід. І, в принципі, все. Так. Є ще Mazda. І все. Так, кого цікавлять битки, це вже інша фірма. Тут стоять биточки. Кого цікавить. Так. Отже, якщо ви придбали Якщо ви придбали автівки за послуги гроші вперед, ви не переживайте. Я думаю, що, ну, сьогодні вівторок, я думаю, завтра, післязавтра знову приїдуть автівки. І, в принципі, до кінця тижня теж ще мають, повинні бути автовози, тому що наших автівок ще приблизно десь сімнадцять, сімнадцять повинно приїхати до кінця тижня. Тому все, на все свій час. Не переживайте, все буде good. Отримаєте вчасно. Тому якось так. Е, так, заходьте на наш сайт автотрейд крапка кар крапка ю а. Е, можете написати мені в групу, е, ну, на телефон, на Viber, я вас додам в групу. І там, в принципі, автівки, е, які тільки но куплені з аукціону, і ви зможете, як кажуть, першими побачити відразу ж. Тому, друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.